Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. Так, на кухні готую. Що готую, не знаю. Але ж знаю з ось цього чудового овоча, так? Цієї чудової огородини. І дійсно не знаю, що зараз буде. Трошки подумаю і вирішу. Я взяла 300 грамів гороху, перебрала, щось з'їла, так що вже менш, ніж 300. Так, поки думала, що готувати, з'їла. Але ж придумала. Так. І мені потрібно перемолоти, що я і зроблю. І як ви бачите, користуватись цією технікою я не дуже вмію. Так, блендером я тільки майонез робила. Ніколи більш нічого не робила. Так що у цьому стакані в мене не вийшло перемолоти. А в цьому вийшло. Так що готуємо далі. Трошки взбила яйця, 5 штук. Додам сметани 120 грамів, вершкового масла 80 грамів, цей горох, петрушку достала, але ж вирішила цього разу не класти. Так. Сіль, така маленька ложечка, менш ніж чайна. Так, розпушувач, чайна ложка. Так. І борошно. Я просіяла борошно 300 грамів, а скільки я додам, буде видно. Так що продовжую. Все з'єднала, форму смазала вершковим маслом і притрусила борошном. Так, і вже хотіла насипати, але ж вспомнила, що в мене така гарна журавлина є. І 70 грамів журавлини ще я додам. Так, залишилось перемішати, виложити в форму і поставити в розігріту духовку на півгодини 180 градусів по Цельсію. Так.
Поки пиріг остиває, я вирішила заварити чай. Мате. Я дуже рідко користуюсь таким чаєм і як правильно заварювати, не дуже знаю. Але ж знаю, його потрібно пити свіжий. Довго заварка не стоїть, вона міняє дуже колір. Як написано в інтернеті, потрібно взяти 100 грамів, 100 грамів, так, заварки на 100, ні, вибачте, 10 грамів на 100 грамів рідини. Це дуже багато. Ось тут 5 грамів. 5. Я буду додавати 5 грамів і налити води. Вода повинна бути 80 градусів, 90, так десь. О. Не 100 грамів, я більше налила, так? Так. Ви уявляєте, яке було б кріпке, якщо додати, як вони пишуть? Мабуть, не уявляєте. Я теж. Так. То чефір, мабуть, таки б вийшов би. Ладно. Ось так я пересипала до ємності. Оцю після того, як відкрили, зберігати не потрібно відкритим. Производитель Сирія. Так що будемо коштувати і знати, смачний цей напій чи ні. Так. Пиріг наш з горохом. І ви пам'ятаєте, цукру зовсім не додавали. Так. Я тут його вже так хрумтить. Я зараз покажу, а потім відріжу. Що в мене вийшло? Вау! Ось такий зелененький пиріг. Так, він ще гарячий. До речі, чай потрібно заварювати мате одну хвилинку. Так що <laughs> чекаємо. Такий пиріг повинен повністю, повністю охолонути, щоб теплим він не був. Так. А чай повинен дуже свіжим бути. Одну хвилинку.
Настояли і вживати. Потім він стане дуже-дуже зеленим. Так що вживаємо, готуємо нові страви. А я, як завжди, спробую і напишу в опису, сподобалась ця страва чи ні. Готую вперше. Так. Побачимось, па-па.